Доброго дня! Вітаємо вас на нашому україномовному каналі Івано-Франківщина. Життя в сільському стилі. Усім вітання! Сьогодні ще одне знайомство із кімнатними рослинами нашого дому. Поговоримо про те, як ми за цими рослинами доглядаємо та як ними декоруємо нашу оселю. Отже, сльози королеви. Так, вам не почулося, бо саме таку назву в народі має наша кімнатна зелена улюблениця БІЛЬБЕРГІЯ. Не знаю, чи усім знайома ця рослинка і чи вона є настільки традиційною кімнатною рослиною та поширеною, як от той самий хлорофітум, чи традисканція, чи плющ, чи будь-що інше. Але коли іноді чую запитання знайомих, що то за такий зелений красень, звідкіля він, що то за рослина, тобто з цікавістю приглядаються до неї, то розумію, що, мабуть, таки вона знайома далеко не всім. Однак це популярна кімнатна рослина, яку цінують передовсім за м'ясисте, соковите, декоративне листя, за її яскраві рожеві, бувають, щоправда, і іншого кольору, в моєму випадку це рожеві квіти, яких хоча не так багато, але вони надзвичайної краси. БІЛЬБЕРГІЯ поникла, саме її ви зараз бачите, це, мабуть, найбільш поширений вид більбергії. Попри своє екзотичне походження, адже ця рослина родом із тропіків та субтропіків, вона є абсолютно невибагливою та не капризною, прекрасно адаптовується під помірний клімат. До того ж вона відрізняється витривалістю та гарним здоров'ям. БІЛЬБЕРГІЯ практично не хворіє, а якщо вже так і трапляється, то це буває надзвичайно рідко. В нашому домі живуть екземпляри, які сягають, мабуть, уже п'ятнадцятилітнього віку, але, повірте, ще жодного разу я не мала з ними ніякого клопоту. Тому хоча б з цієї причини рекомендую вам придбати цю кімнатну рослину. Що вже й говорити про її декоративність, то це буде зайвим, бо ви самі усе чудово бачите, ви бачите ці прекрасні зарості, вони стануть окрасою будь-якого куточку вашого дому. Причому такий кущик декоративний з будь-якого боку, де б не подивитися, єдине, що, можливо, вам потрібно раз на три-чотири місяці обертати його в бік світла, щоб він рівномірно зростав. До того ж, коли ви зумієте забезпечити вашій більбергії комфортний температурний режим, підгодівлю хоча б десь колись та відповідний полив, то вона радуватиме вас що в холодний зимовий період, що влітку.
Щоправда, у зимовий час фахівці рекомендують дотримуватися низького температурного режиму, щоб простимулювати подальше цвітіння більбергії. Але вона мені потрібна насамперед через свою пишну зелену шапку, а не через квітування. Адже ця чудова буйна зелень, навіть без якихось там квіток, просто ідеально вписується в будь-який інтер'єр дому. Який же догляд слід надати більбергії? Найперше, що потрібно пам'ятати, що вона є вологолюбною рослиною, тому навесні та влітку слід рясно поливати, в зимовий період помірніше. Оскільки рослинка складається з розеток, то важливо хоча б в декотрі з них потрапити струменем води. Якщо ж вам це важко, то поливайте, як звичайно, в ґрунт, вона за це не образиться. Якщо ж ви розумієте, що у вашому домі повітря занадто сухе, то слід більбергію оприскувати регулярно. Особливо варто це робити в зимовий період, коли працюють радіатори опалення, адже вони значно підсушують повітря. В принципі, я таку процедуру організовую своїм більбергіям що влітку, що взимку, тому що я підмітила, що саме ця кімнатна рослина любить оприскування. А ще кращий ефект в цьому плані матиме сезонне дощування більбергії, коли ви теплого сезону, чи влітку, чи восени, чи теплої весни виносите свою рослину під рясний дощик, то вона таким чином і напувається, і омивається від пилюки. Стосовно підживлення, хочу сказати, що більбергія не належить ні до ласунок, ні до якихось ненажерок. Їй достатньо два-три підживлення усього у вегетативний період спеціальними розчинними добривами, котрі призначені для бромелієвих видів. Можна ще використати звичайнісінькі комплексні добрива, але з найменшим вмістом азоту. Однак і при цьому дозу зменшуємо вдвічі. І навіть якщо ви забудете більбергію підживити, то їй від того нічогісінько не станеться. Не потрібна цій красуні з тропіків і регулярна пересадка, лише коли рослина занадто розрослася, то її слід перемістити у трохи більший горщик. Під час пересадки я заодно й розмножую більбергію, при цьому найкращий метод – це поділ кореневища.
Це тому найкращий метод, що ви одразу ж отримуєте повноцінну велику рослину без оцього тривалого очікування. Фактично основна рослина просто ділиться на частини, і ці частини, як уже повноцінні рослини, ви просто заселяєте в інші горщики. Це дуже зручний метод, бо при ньому ви ще й отримуєте велику кількість посадкового матеріалу. Саме завдяки цьому методу у мене так багато екземплярів більбергій по всьому дому. До ґрунту більбергія так само невибаглива, вона чудово себе почуває у суміші рівних частин листової землі, моху, перегною і верхового торфу. Зважаючи на усі ці пункти, за якими слід доглядати за більбергією, все-таки, гадаю, варто завести сльози королеви у своїй оселі, і нехай це будуть єдині сльози у вашому домі. Навіть не сумнівайтеся, що вам вдасться її виростити та не згубити. Ото й усі таємниці догляду за більбергією. Якщо наша інформація була для вас корисною, кладіть уподобайки та коментуйте. А ще будемо раді нашим новим віртуальним друзям, так що підписуйтеся на наш канал, очікуємо на вас.